Всіх ще одне відео зніму буквально, що мене цікавить. Ну, мабуть, не тільки мене. Те, що можу, Харків. Не можу, поки Харківщина можу. Так. Бойові дії до кінця листопада на Харківщині підуть на стихання. Бойові дії до кінця листопада на Харківщині підуть на стихання. Ну, відповідь так, але розшифровую. Ось вони, бойові дії. Розчарування. Точкові удари. Точкові удари. Вибачте, мене ще відволікають трохи. З помічниками працювати. Так. Ну, хитрощі. Якийсь тиск обставин змусить. У нас тут багато питань. Любі мої, не всюди, я б сказала. Давайте розбирати по напрямку. Так, Глибоке Лук'янці буде стихання до кінця листопаду. Однозначно так. Вовчанський напрямок буде стихання до кінця листопада. Ні, там якась зміна ситуації. Дивно. Ну, зміна ситуації. Домовленця про щось. Ладно. Куп'янський напрямок буде стихання. Також щось буде там. Двійка мечів, тупік. Господи. Коротше, Харківщина. Очікуємо зміни, домовленості і всю лабуду. Виходячи з бойових дій про загальний розклад. Вони зараз добляться, потім заходимо ми в якесь розчарування, от, така точка поворота, на виходу на новий рівень і дивимося в кінці місяця, у що воно виходить. От те, що я мишла, що події в листопаді. Зміна, трансформація. Це ще не кінцевий результат, але початок кінця. Ось що, я вилізла, докопалась до істини. Це початок кінця. Тепер, вибачте, в мене апельсин іграшковий.